Диктатори теж бояться. Мало того, вони бояться більше за пересічних громадян. За історію людства було чимало випадків, коли авторитарні лідери, як то кажуть, погано закінчували. Ґрунтуючись на історичних паралелях, політичній динаміці в авторитарних режимах та доступній інформації щодо перших осіб Російської Федерації, експерти видання Telegraf UA за допомогою штучного інтелекту змоделювали, хто саме і коли може усунути російського диктатора Владіміра Путіна. Докладніше далі. Теоретично загрозу для Путіна можуть становити силовики – ФСБ, Міноборони, Росгвардія – це ядро путінської системи, що контролює силові структури і ресурси. Наприклад, його можуть усунути військові або ФСБ, якщо вирішать, що політика Путіна веде до краху держави. Донедавна серед силовиків мали величезний вплив екс-міністр оборони, нині секретар Ради безпеки Сергій Шойгу та директор ФСБ Олександр Бортніков. Втім, немає доказів їхньої нелояльності. Друга група ризику для Путіна – це бізнес-еліта. Такі олігархи, як Сулейман Керімов або Олег Дерипаска, безпосередньо залежать від Путіна, але санкції та ізоляція Росії боляче б'ють по їхніх активах. Усунення ними Путіна може статися на тлі так званих реприватизації та націоналізації, неможливості вести бізнес на Заході та страхом перед репресіями. При цьому олігархи в путінській Росії позбавлені політичної самостійності. Їхня залежність від держави та страх перед арештами та навіть фізичним усуненням робить відкритий бунт малоймовірним. Третя група – це особи на кшталт прем'єр-міністра Михайла Мішустіна або голови Центробанку Ельвіри Набіуліної, які представляють технократичну еліту, що керує економікою та державою. У Путіні вони можуть побачити перешкоду для раціонального управління країною, а тому підтримати державний переворот заради збереження системи. Власних силових ресурсів для організації змови у них немає, і стати на бік заколотників вони можуть лише у тому випадку, якщо економіка наблизиться до колапсу. Власні силові структури, не підпорядковані Кремлю, мають регіональні лідери на кшталт глави Чечні Рамзана Кадирова. І хоча Кадиров публічно демонструє лояльність, його конфлікти з іншими елітами, наприклад, із Сулейманом Керімовим, показує потенціал для розколу. Зазначається, що регіональні лідери можуть захотіти більшу автономію або захист своїх інтересів у разі ослаблення центральної влади. Водночас Кадиров та інші залежать від фінансів та підтримки Кремля. Їхній бунт можливий лише за серйозної кризи. Тому російському лідеру варто боятися не конкретних особистостей, а системних факторів, а саме розколу еліт, військової поразки або економічного колапсу. При цьому найбільш небезпечними є силовики середньої ланки або регіональні лідери з власними ресурсами, але їхні дії залежать від кризи. Поки Путін зберігає контроль над ФСБ, Росгвардією та армією, ймовірність успішної змови мінімальна, тим більше у короткостроковій перспективі. А Середньострокова загроза у діапазоні від 5 до 10 років може зрости, якщо війна затягнеться, економіка погіршиться або Путін виявить слабкість, наприклад, через стан здоров'я. Найімовірніший сценарій – не вбивство, а палацовий переворот, де еліти змушують Путіна піти в обмін на гарантії безпеки.
Російський диктатор Владимир Путін навмисно затягує війну, тому що, незважаючи на катастрофічний стан економіки країни та величезні втрати на фронті, просто боїться миру. Війна потрібна найближчому оточенню Путіна, яке наживається на грабунку олігархів, незгодних з політикою Кремля. Війна потрібна, щоб задовольнити ультрапатріотів, які вмить радикалізуються після припинення вогню. І війна потрібна самому Путіну, щоб утриматися при владі. Втім, навіть наймогутніші диктатори колись йдуть. Докладніше далі. Війна для російського диктатора Владіміра Путіна стала не лише способом утримання влади, а й спробою розв'язати внутрішню проблему, а саме що робити з радикалізованою частиною суспільства, зауважує видання Telegraf UA. Парадоксально, що ультрапатріоти, які прагнуть крові і вимагають продовження бойових дій, а таких не менше третини росіян, у мирний час можуть стати головним соціальним подразником і навіть каталізатором нестабільності в країні. У таких випадках Кремль традиційно тягне час, і саме тому війна все ще триває. Крім внутрішніх факторів, Кремль також розраховує на зміну міжнародної кон'юнктури. Путін сподівається, що затягування війни дозволить йому стати ключовим перемовником між США та Китаєм. Також Путін боїться закінчення війни, тому що вважає, літня воєнна кампанія покращить його позиції. Нарешті Путін хоче стати потрібним президенту США Дональду Трампу та очільнику КНР Сі Цзіньпіню у момент переговорів США-Китай. У свою чергу у внутрішньому колі диктатора склалася група наближених до Путіна осіб, яким вкрай вигідно продовження війни виключно з матеріальних причин. У західних ЗМІ їх називають п'ятіркою апокаліпсису. До неї належить головний виконавчий директор Ростеха Сергій Чемезов, колишній секретар Ради безпеки, а тепер просто помічник президента Ніколай Патрушев, колишній голова уряду Росії Сергій Кірієнко, основний акціонер та екс-голова Ради директорів Банку Росія Юрій Ковальчук та його брат Міхаїл, президент Курчатівського інституту, а також колишній посол Росії у США Юрій Ушаков. Саме вони зараз отримують найбільшу вигоду від переділу власності через нову хвилю реприватизації, процесу, який фактично позбавляє олігархів і чиновників їхніх активів, якщо вони не відповідають інтересам Кремля. Втім, Путін не вічний, нагадує видання. Хоча питання наступника Путіна в Росії публічно під жорсткою забороною, політичні еліти вже мислять у категоріях майбутнього без свого царя. Вже сьогодні у Кремлі активно вибудовуються нові альянси, які послабляють конкурентів та зміцнюють власні позиції в очікуванні дня, коли Путін піде. І це означає, підсумовує Telegraf UA, що в Кремлі вже найближчими роками можуть відбутися серйозні внутрішні перестановки, які матимуть вплив не лише на внутрішню політику, а й на міжнародні відносини Росії. Та й Таємницю крові Путіних змогли розгадати хакери, які отримали доступ до дуже особистих даних кровного родича російського диктатора, його двоюрідного племінника Михайла Путіна. Вони з'ясували таємницю Владіміра Путіна, яку він так старанно приховує у чорній валізі. Підписуйся на наш канал, якщо хочеш знати, на які страшні захворювання генетично приречений російський диктатор. Докладніше далі. За даними журналістів ТСН, Міхаїл Путін був клієнтом російської клініки «Генотек», яка проводить аналіз ДНК, перевіряє, на що потенційно може хворіти людина, шукає родичів та розповідає про походження роду. Для цього досить залишити на паличці трохи слини, запакувати її у конверт, відіслати за адресою та заплатити гроші. У листі у відповідь генетики можуть розповісти про етнічне походження або, наприклад, чому випадає волосся. Це називається секвенування геному. Через дані генетичного паспорта Міхаїла Путіна стали відомі деякі особисті таємниці російського диктатора. Зокрема, вдалося розшифрувати закодовані у різні комбінації назви особливих білків ДНК. Медичні генетики звертають увагу на лінію спадковості, оскільки є захворювання, які можуть накопичуватися в межах сім'ї. Слід такої спадкової хвороби по чоловічій лінії виявили також у Путіних. Серед них гіпертонія, схильність до зайвої ваги, а також облисіння по чоловічому типу. А патогенна мутація в гені BRCA2 відповідає за високий ризик виникнення раку простати. Можливо, саме тому Путіна супроводжує бригада лікарів на чолі з хірургом-онкологом, питають своїх глядачів кореспонденти ТСН. А головне, що у розшифровці ДНК з особистого кабінету міститься вкладка із загрозливими генними мутаціями під назвою параноя. На думку генетиків, це свідчить про те, що людина менш стійка до цієї психічної недуги, особливо якщо така людина потрапляє в умови вседозволеності, до речі, як президент Російської Федерації. Ознаки параної у господаря Кремля помітили ще під час прийому іноземних лідерів під час пандемії коронавірусу. Окрім того, Путін скрізь шукає ворогів і неодноразово про це говорив публічно. Така поведінка властива усім диктаторам від Сталіна до Саддама Хусейна. Отримання доступу до генної карти одного з Путіних – це справжня удача, яка може мати практичні наслідки, підсумовують у ТСН. Тепер жодні пластичні операції і жодні двійники не дадуть заховатися військовому злочинцю. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.